Всім привіт! В роботі Lexus RX 350 на заміну штатних адаптивних лінз ксенонових. Ось така там лінзулька, ось такий зазорчик. Зовні фари нічого робити з ними не буду. Хоча можна було б, але там проблема всередині. Видає фара 800 люксів, ліва, права видає 400 люксів. Світла там немає. Ось таке у нас тут світло. Туманочки з ксеноном. Бачите, наскільки дальній яскравіше, ніж ближній. По факту це виглядає приблизно ось так. Дуже і дуже сумно. Так, судячи з герметику, їх уже перепаковували. Дуже цікаво, що вони там робили, тому що лінза тут заводська. Що тут було, незрозуміло. Щось уже тут ковиряв хтось. Будемо дивитись. Так, фари розібрані. Тут у нас грязючка присутня. Через кришку, здається, затікало. Тут трошки краще все, але теж присутня грязюка. І відбивачі D2S лампи Philips. Це у нас тут 400 люксів ця фара видавала. А це видавала 800. Хоча великої прям різниці тут немає. Що там все добре, що там. Все, цей ксенон вже віджив своє. Міняємо на лазера. Так, іде процес. Ось так виглядає запилена лінза. Лінза у нас ось тут обмежена. Всередині флажок там не дає їй повернутися сильніше. Тут, щоб дроти не натирало, я їх ось так от заізолював. Тут у нас іде сюди максимум, теж нічого не впирається. Теж прийшлось трошки повозитися, щоб лінза стала ось саме отак, тому що вона повинна рамка на ту шайбу сісти. Коротше, тут і пластмаску підпилював, і алюмінієву частину ось підпилював, щоб воно ходило все, зазорчик, щоб у нас там був. Коротше, не все так просто, як здається. Ставлю у фару і перевіряємо горизонт. Так, будемо перевіряти горизонт. Все на місці. Поки що запаяв тільки лінзу ближнє світло, дальній не під'єднував. Перевірив помилки, забув підключити розйом AFS і горіла помилка. Тепер зараз все нормально. Заводимо.
Все відпрацювало. Все чітко. Це у нас така шторка на лазерах з підйомом для обочини. По горизонту все добре. В принципі, можна збирати. Закінчив роботу по даному автомобілю, замінив штатні лінзи ксенонові з адаптивом на світлодіодні. Зі склом нічого не робив. Бажано його теж відполірувати. Ну і покажу, як зараз виглядає світло. Ось так виглядає світло. Лінзи AMS U7 Laser версія 2. І потужний дальній LED в дальній поставив ще, тобто подвійний дальній. Так, ну і дорожній тест. І так, AMS U7 Laser версія 2, Lexus RX. Ось таке вийшло світло. Це у нас ближнє і подвійне дальнє пушка. Реально дуже яскраво. На цьому все, машинка на видачу.